Выбиваемся из графика, люди добрі.
Да-да-да-да.
Давайте.
Погнали, давайте.
Шоу для дітей із дітьми.
Ми раді вітати вас у новому випуску програми, де повно простих і оригінальних ідей.
Сьогодні у програмі Крістіан бере прості білі черевики і так їх перетворює, що кожен захоче їх взути.
Вмочіть губку у фарбу і проведіть по всій поверхні.
А Меді показує, як за допомогою рослин зробити в саду веселу гру.
Потрібно наповнити горщик галькою і розрівняти.
А Джеймсон досліджує диво великих пальців. Амелія шульга, тож кріпимо палець лівої руки. Впорайся.
Та перш за все зазирнемо в улюблене приміщення Карла. На кухню.
Сьогодні Ліндсі готує одну з моїх улюблених страв – хот-дог. Просто і смачно.
Починай, Ліндсі. Це мої друзі. Знайомтеся.
Джорджія.
А це...
Бен.
І ще...
Ебі.
І зрештою, ми приготуємо надзвичайний обід. Ідеальний для нас, дітей. Хот-доги. Нам подобається гратися на задньому дворі. Але наче серце у нас це погано виходить. Отож, зробімо хот-доги. Хутко на кухню. Швидше, швидше. Щоб зробити хот-доги, нам знадобляться франкфуртські сосиски, булочки, трохи сиру і різні соуси, гірчиця та кетчуп. Та спершу потрібно помити руки.
Водою з милом. Усе. Натримо трохи сиру. Обережно, щоб не поранити пальці. Сир зробить наш хот-дог ще смачнішим. Ось так.
Гадаю, сиру досить.
Думаю, так.
Допомогти тобі, Лінці?
Зараз буде фокус-покус. Вуаля! Булочки. Ось сюди ми покладемо сосиску. Чи, як то кажуть, хот-дог. Чудова робота! Джорджія, Бен і Еббі впоралися. Тепер наповнимо каструлю водою. Та кинемо сосиски у воду. Ось так. Попросіть дорослих увімкнути плиту і зварити сосиски. Поки вони готуються, давайте розкажемо про себе. Я хочу власний ресторан.
А я власний літак. А я хочу стати перукарем.
Назву свій ресторан «Лазанья Лінсі». Джорджі, а ти ким хочеш стати?
Перукарем. Я вже дуже зголодніла.
Я теж. Нехай сосиски покиплять п'ять хвилин. Усе, вони готові. Попросіть дорослих їх витягнути. Дамо охолонути. Які ж апетитні на вигляд. Поглянемо, що в нас є для хот-догів. Покладемо сосиски в булку і додамо трохи сиру. Тепер кетчуп і гірчиця. І гірчиця додає смаку. Багато кетчупу. Ну, як рецепт легкий. Усі сідайте і насолоджуйтесь обідом. З усіх собак найбільше я люблю хот-доги.
Фантастика!
Мені подобається.
Чудова їжа.
Але дечого я не розумію. Чому їх називають хот-догами?
Усе просто, Кіро. Вони гарячі, а їмо ми їх жадібно, як собаки.
Отак. Усе для дітей.
Усе для дітей. Наші руки не були б такими вправними без них. Великі пальці! Чим вони відрізняються від інших? Нехай за мене говорить наука. Але тут потрібен друг, великий палець і ще два. Бо зараз я... Це моя подруга Амелія. Сьогодні вона мені допоможе. Я попросив Амелію захопити із собою великі пальці. Ти взяла їх, Амелія?
Так, Джеймсоне.
Добре, бо у мене їх лише два.
Великі пальці людей відрізняються від усіх інших. Вони навіть розташовані інакше. Ними легко можна доторкнутися до кожного пальця. Якщо спробуєте притиснути один до одного інші пальці, буде досить складно.
Так, Джеймсоне.
Ось чому великі пальці дуже важливі. Не уявляю, що б ми робили без них.
Ча.
Без великих пальців ми майже безсилі. Тепер вийдемо на двір і спробуємо зашнурувати взуття.
Це і без того складно.
Вона права. Якщо це складно, уявіть, що було б, якби у нас не було великих пальців. Амелія, давай зробимо це із зафіксованими пальцями.
Дуже складно.
Без допомоги великих пальців це майже неможливо.
Так собі.
Мені теж вдалося, але було дуже складно. У нас зав'язані шнурки і великі пальці. А тепер гайда у лабораторію. Цей експеримент іще складніший. Спробуємо підняти монетки без великих пальців.
Дуже складно, Джеймсоне.
Великі пальці дуже полегшують нам життя. Без них майже неможливо робити те, до чого ми так звикли.